Нехай день, ранок буде добрий для добрих людей. двадцять друге листопада, двадцять п'ятий рік. Я скажу слово про різдвяні зустрічі цьогорічні, шостого грудня. Друзі, всі збираються, всі тренуються. Зараз іде активна відпрацьовка рецептів, еластичності тіста, класної такої тягкості і потім гарної стабілізації глазурі, помадки, ганашу, ну то ви там самі називаєте як, для прикрашування ваших пряників. Я хочу сказати те, що наші прабабусі, так вони не знали міксерів, вони не знали тих хвормів якихось модних. Це все робилося підручними матеріалами. Ну, наприклад, скляночкою вирізалися круглі коржики. А якщо вже хотілося панянок чи коників, бо їх ще ж і на продаж робили, на ярмарках, базарях продавали, то вже ж замовляли у бляхарів. І бляхарі робили таку собі формочку паняночки, вершника на коні, коника, півника. Я втішена, що я більше п'ятнадцяти років розмовляю вголос у всемережі, і мене добре ви чуєте про ці пряники. І, і мене чують, їх стали активніше пекти, стали один по одному, як то кажуть, підтримувати цю традицію. Не зовсім розуміють, на що воно, не знають абсолютно, що це символізує, бо панянки опішнянські, деревківські, любківські, котелевські, краснокутські – це ті, які мені вдалося бачити наживо. І навіть з цих сіл я маю хворми. Чути про них доводилося саме в цих селах, бо саме тут дали мені інформацію про них. Їх фарбували перед початком випікання у червоний колір. А потім розфарбовували по гарячому, така крохмальна фарба, проста, водичка і крохмалик. І чимсь під її, під, ну це вже вона була спочатку білою, а потім вже її підфарбовували, як казали мені старожилки, аніліновими барвниками. Так я вам ось що кажу. Будь ласка, поменше їх фарбуйте, ті пряники, хай вони будуть правдивого жовтавого медового кольору, хай вони будуть поменше розфарбовані, ну, цукор, білок чи там цукрова пудра і водичка, і кислота лимонна, то вже хай буде. Поменше того кольорового, бо ем, за оцією декоративністю ми втрачаємо основне, якість правдиву, живу якість. І це так і пряники, і це стосується калит, і штоленів, і пирогів, і наших усіх печивок. У нас шостого грудня якраз таке, знаєте, свято зустріч друзів і взаємообмін Печивом. Печиво — це все те, що не смаживо, і все те, що не вариво. Звичайно, зваримо борщу, а як же? шосте грудня без борщу, воно вже холодно, борщу гарячого завжди хотітиметься. Борщ буде зварений як на кабиці, як завжди, на живому вогні. Побільш, побільше живого, побільше людського. Це таке моє маленьке прохання, якщо ви можете, дослуховуйтеся. Щедрівка, коляда, паляниці, хлібові сестриці. Я зараз не про святкування і не про е, гуляння. Я зараз про один із способів, ну, як мінімум, самовираження, самоутвердження, самопроявлення. Це все для мене, для моїх однодумців, для своїх людей. Це все треба робити. Нехай щедрівка лунає, нехай щедрівка буде максимально веселою. Вишукуйте щедрівки, колядки в себе, в селах. Це дуже цінно. Вишукуйте традиції рядження в себе в селах, маскування, наряжання, оцей маскарад. Це все, розумієте, це все має велике значення, це культура, це наші з вами корені. І можемо захоплюватися карнавалами бразильськими і ще будь-якими, але у нас в традиціях теж були ці карнавали, і особливо у передноворіччі, в новоріччі, у святкуванні цих свят, у весільному обряді, у поминальному обряді, у родильному обряді, ну і ще в деяких календарних святах, ну от, наприклад, Івана Купала. Це все треба теж досліджувати. І, до речі, лише один сегмент, один елемент, вирваний з контексту культури, він не заміняє, не заміняє ну, масиву знань. Розумієте, можна прочитати книжку про хліб, наприклад, чи книжку про весілля, чи книжку про борщі. Ем, це мало. Треба читати і про борщі, і про хліб, і про новоріччя. І от я під час наших зустрічей намагаюся охопити весь, намагаюся. Принаймні ось у шостому грудні тут буде традиції передріздвяні, традиції святвечорові, потім традиції <clears throat> новоріччя, передноворіччя, після новоріччя, традиції вечорничні, традиції гастрономічні зимового циклу, традиції молодіжних гулянь. <clears throat> Я та, яка про мир, яка за мир у усьому мирі і в усіх мирах, і під, і підмирках. Я за Розум, за розум людський, я за людську волю, я за людину, е, я за Творця, який дав землю цю нам по праву народження, я за, за наших дітей, я за, за нашу плідність, здоров'я, достаток, добробут. Я за нас, нас, наш рід, наші роди, українці. Таке моє слово. Нехай день для добрих людей буде добрим.